Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про найріднішу людину у світі. Малята, як ви гадаєте, про кого? Так, малята, сьогодні ми поговоримо про наших любих матусь. Мама, матінка, матуся, скільки тепла приховує це слово. Адже в нашому житті все починається з мами. І казочка перша у світі. І сонячна подорож в літо. Найперші легенькі сніжинки. І сяюче диво, ялинка. Мама найкраща людина у світі. Знають це всі, і дорослі, і діти. Матуся завжди поруч. Вона про вас дбає і турбується. Мама робить для вас все. Завжди приходить вам на допомогу. Вона вас дуже любить. Малята, а як ви можете допомогти своїй матусі? Дітки, допомагати матусі не складно. Наприклад, складати свої іграшки до кошика, поливати квіти, складати до шафи свої речі. А ще, щоб порадувати матусю, можна зробити для неї подарунок. Тому сьогодні я пропоную прикрасити для матусі ось таку яскраву тарілочку. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, кольоровий папір рожевого, блакитного та жовтого кольорів, простий олівець, ножиці, клей ПВА, пензлик для клею, серветка та клейонка. Шановні батьки, спочатку підготуйте деталі для аплікацій. На білому аркуші паперу намалюйте та виріжте велике коло. Це буде тарілка. На блакитному аркуші паперу намалюйте та виріжте менше коло. А також підготуйте по 4 невеликих кружечки жовтого та рожевого кольорів. Спочатку викладаємо аплікацію. Накладаємо блакитний кружечок на білу тарілочку, розташовуємо посередині ось так. Маленькі кружечки розташовуємо по краям тарілки. Спочатку жовті, а між ними рожеві. Ось така тарілка повинна вийти. Далі починаємо приклеювати деталі. Спочатку змащуємо клеєм блакитний кружечок, прикладаємо його на тарілку і притискаємо серветкою.
Далі по краю тарілки приклеюємо жовті та рожеві кружечки. Таким чином робимо візерунок. Ось така яскрава тарілочка для матусі вийшла в мене. А тепер, малята, спробуйте і ви. А я буду чекати на фото ваших робіт. А ще, шановні батьки, перейшовши за QR-кодом, ви можете пограти з дитиною в цікаву гру. До наступної зустрічі!